Сьогодні я запросив дев'ятьох ютуберів пройти Майнкрафт під водою. Уявіть, що абсолютно кожен блок повітря в світі перетворився на воду. Кожна печера, ліс, селище і навіть пекло – все затоплено. Тому перша задача в цьому світі – знайти повітря. Ну що, задихаємось, хлопці, правильно?
Та в сенсі?
Ні, я, я відмовляюсь вмирати.
Знаєте, мені нема сенсу це робити.
А можна мене не бить?
Стій, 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 стій.
Спердалай, спердалай, я зараз повітря зроблю, та не бий мене!
Так, добре, все, тепер можна покопатись.
Та, та не бий мене! Ну.
Ти до мене, мій хорошенький, білесенький.
Та ти можеш від...
Що це це за слова? Окишліться.
А, а чо? Та... Де моя? О, живем, живем.
О, я придумав. Я геній гри, я геній гри, я дихаю.
Як же ж це незручно, це капець.
Я думаю, перше, що треба скрафтити, це люк, так?
Так, фух, тепер можна нормально дихати. Дякую світу, що в Майнкрафті є двері. Тепер ми можемо справді почати проходження. Я чую топця, мені це не подобається. Ти можеш відійти?
Ой, чому?
То, що ти не даєш мені поставити цей.
О! Я живу, я як в акваріум. Ой.
Все, давайте всі до мене в дірочку, в мене тут підземна цивілізація. Давайте сюди, сюди.
Я ні, я не піду, я тільки на паркур цивілізацію піду.
Ні-ні-ні, це краще, це краще, ти не розумієш.
Тільки паркур цивілізації, ні.
Ні-ні-ні, ні, давай, давай, давай. Всі сюди, всі сюди, до мене. Алло, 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 всі сюди, спускаємось.
Кому ти треба? А кому ти треба?
А чо тут темно? А де світло? Ай, не бийте!
Та посунься.
О, перший я. Від потопельника.
А можете верстак чи нюку? Ладно, поставлю. Та можна мене не бить?
Ні.
Я повернуся.
О!
Мені байдуже. Ну да, тут робив принаймні.
Тебе краще зброя, так не чесно.
Та ти не що мене б'єш. То ти, бля...
Не переживай, все добре, Потомкіч.
А звідки тут стільки потопельників?
На мене потопельник напав.
А де моя вхід? Де моя дірка?
Спасіння потопельників діло самих потопельників.
А ти ти дурак!
Точно так
Де потопельники треба спасати.
Ти не зайдеш.
Господи, що тут коїться?
Я бачу дуже
Чуєш? Та, та поділись лутом.
Вбивайте його, він мене загасив, чуєш?
Та чуєш, та поділись лутом. А дерево?
А, це ще потомкіч. А в мене нема.
Та на що ти йому зброю дав?
Кидай, кидай, тебе ж дерево є, ти моє підібрав, мабуть, ні?
А, в тебе є, є щось, верстак там пас. О.
Ні, нічого нема.
Все, я, я собі, я собі зробив все, що мені треба. Нам треба трохи дерева.
Все дерево, що в мене було, вкрав Андрій.
Нормально, я зараз дерево добуду, принесу нам. Так, е, я пропоную зараз зробити нам тут скриню. І в скриню можна буде складати речі.
Я знайшов трохи мідяку, тож. А, ні.
О, стоп, тут є мідний армор.
Я... Не... Ні, нема.
Курва!
Hello, how are you? I am under the water. Please help me.
What the fuck? Що коїться? Андрійка! Секунду, у мене є місія зараз.
Hello?
А де рабой?
А, а я, а я... Ви мені не даєте виживати.
О, бачу.
В сенсі бачиш? Не чіпай мене! Є! Ні, я не можу!
Сюди лут!
Я тебе вб'ю, я тебе вб'ю!
Опа.
А що нам треба Майнкрафт пройти, та?
Шарлотта, можеш просто ферму робити, я не знаю.
О, живий. О, поїхали. Дерево. Слухайте, тут багато ресурсів. Двері находжу. Вообще кайф. Ой, ще дерево. Слухайте, йдемо ісследувати цей світ.
Блін, чим корисним зайнятися? Я буду, мабуть, дерево добувати, бо хочеться.
Ні, корисно вбити рабоя, блін. Та ти!
Я дерево добув.
Я кажу, рабой — це людина, котра фармить дерево, а потім від нього можна його відібрати, як цукерку.
Я приніс.
Чуєш, сокира, сокира в скрині.
Я поплив звідси. Грін, чуєш, можна до тебе? У мене кібербулі.
Ні, не, не можна, не можна, я закривав все.
Так, добре, нам треба їжа. Ми зможемо десь знайти траву і побудувати тут підземну цивілізацію з землею. Привіт.
Е, ти знову тут.
Вибач, вибач, вибач.
О, дайте мені його кайло. Дай мені кайло. Я знайшов залізо, але є проблема. Печери теж затоплені.
А, ну да, там все затоплено. Зробивши яку-не-яку початкову базу, настав час для пошуку кращого обладнання, бо з кам'яним кайлом в пекло не потрапиш. О, залізо.
Моє залізо!
Ні.
Блін, а дихати ж теж треба. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Треба постійно мати з собою двері. Це правило.
Я всі віддав.
І давайте дослідимо цю печеру. Залізо. Багато заліза, це добре. І, до речі, золото є. Можна собі одразу зробити золотий армор для пекла. Я не знаю, наскільки це буде корисно, але...
Андрій, є план. Є план. Ми з тобою добиваємо собі по діамантовому сету.
Ага, і устроїмо.
І вбиваємо їх і проходимо Майнкрафт самі.
Ну дивись, з останнім у нас будуть проблеми, я думаю, але... <laughs> Хороша, хороша, хороша спроба саботажу, мені подобається.
Грін, що ти там казав?
Кажу, в мене no death run.
Да?
Да, ні, ні, не надо йти зараз мене вбивати. Ні, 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 да, давай без цього.
Останні слова, Грін.
Але я можу, ну, не вбивати. Привіт. Тебе я точно вбивати не хочу. І тебе не хочу. Де біла скотіна?
Іди на...
А, що? Привіт! Ой, ой. Тихо, я, я придумав. Все, нормально.
А, блін, я думав, у мене буде новий лут.
<laughs> Так ти хитрий.
Бам-бам-бам-бам. Я тут даже пливуть. О, корабель! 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 Ба-бу-бу-бум. Я нічого не бачу, ну ви...
Пливемо вверх!
Іди звідси, клятий утопець. О, ні-ні-ні. Малі це, звісно, дуже прикольно, але я відмовлюсь від зустрічі з ними. Я думаю, можна звалювати звідси. Треба якось спуститись понижче, знайти діаманти. І було б чудово ще лавове озеро для того, щоб побудувати портал. У мене, до речі, немає їжі, і у нас, в принципі, її немає, тому дамаг отримувати мені взагалі не варіант. Треба максимально обережно. О, земля! Зможемо зробити яку-ніяку ферму.
Це ж можна їсти, да, оці ламінарії?
Ж смажені можна.
От, да. Блін, але шкода, що мало щось дають вони по їжі.
Діаманти є. Маю!
А я не забрав, блін.
Так, я одразу роблю ось так. І на пошук лави. Олексій, нам треба шукати лаву.
Я знайшов магму.
Це, це не зовсім лава. О! О! Будь ласка, дайте мені лави. О, лава! Лава!
Ти, коротше, коли копаєш, ти попою трясеш і тебе очі на спині.
Я здох, да? Дайте угадаю. Ну да, я здох, до речі.
Опа, знайомий голос. О!
Що ви тут?
Ти нахуй, Титаніус. Капець ти лох, я в шоці.
Та дай мені розвинутись, ти!
Цікаво, а я встигну викопати чанк за час проходження?
Так алло, Шарлота.
Опа, що це мов? Та я не, не б'ю, на! Я тебе не б'ю, дебіл!
Все, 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 давай, давай, давай мир, давай мир, давай мир.
Все, це я просто подплив, ти мене вже бить почав. Я, звичайно, хотів, але я б в останній момент передумав, а ти мене бить почав.
Я не буду, я не буду, я тобі можу дерево дати.
От буквально все, що мені треба, це просто взяти і вижити з корабля. Але я буквально не можу, мене тупо вони і збивають, оці дебіли. Ай. Ну, звісно! Я манав. Ні, все, я, я манав, короче. Я манав, я, я манав, я манав, я манав.
Я лізу на гору.
Let's go! В тебе є обсидіан?
У мене є обсидіан, в мене є діаманти додаткові, в мене є золото.
О, тут є прохід, тут є прохід.
Що ви, підводна підземна цивілізація? Як справи? Коротше, дивіться, я поскидував в скриню всяку хрень. Я зараз буду будувати е, портель. О, я знаю, хто, хто безкорисний. Рабой!
<laughs>
Я приніс нитки, можна е, почати ловити рибу, і земля є, щоб зробити ферму, спробувати. Я добитчик, я дуже молодець.
Я піду ловити рибу.
Дайте землю, я тут дерев'я буду вирощувати.
А ще що це за сход?
Я пішов ловити рибу.
Хорош, Олексій, потужний. До речі, там, е, якщо знайдете е, книжечку, то можна буде зробити грінстоун і е, цей стіл зачарування бахнути. Поки всі займались е, справами, я потужно тягнув команду зі дна. Хе-хе. Добувши обсидіан, ми стали ще на крок ближче до проходження гри. Тепер до пекла як рукою подати. Алло, алло, люди, спускайтесь вниз, пішли в пекло. Це не пропозиція, це вимога.
Я задовбався, я вже не можу, мене ті вбивають. Тупо оці то сими.
Грінчик, спускайся вниз, пішли в пекло.
Не хочу.
Йому вистачило, да? Того останнього пекла, да?
Це буде веселе пекло, я обіцяю.
Ладно, потомки, я згоден, пішли.
У мене кремній є, якщо треба. На.
А я вже скрафтив колись.
Добре, нема хіла, я не буду це робити. Я не буду руїною. От був би тут рабой, я б його спалив.
Та погнали, погнали, давай.
Це готові? Андрійка?
За, запаль.
Давай, да, погнали.
I'm ready?
Так я випадково!
Помер хлоп.
Ну, добивати я його не хотів.
Я хотів.
Якого вуйка?
Ха-ха.
Та не буль його, ну нащо?
Такого.
Він зараз хату взірве.
Що, чим ти зараз зайнятий? Бо я намагаюся зараз склад.
Мене вбили Андрійко, я хочу вбити Андрія.
Ой, Андрій, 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 Андрій.
Можете, Андрій, можеш скратити моє життя трошки?
Андрій, в нас місія йди сюди.
Хто там кальян курить?
Давай уб'ємо їх двох.
Потомкіч!
Удар в сіну.
Е...
Потомкіч, я тебе за сьогодні.
Дякую.
Пішли. Прошу. <laughs> You're welcome.
На цей раз пекло буде разюче відрізнятись від звичайного проходження, бо зазвичай основний ворог в ньому – це вогонь, а без нього видобуток стрижнів пломеня та перлин Енду буде легкою прогулянкою. Так же ж?
Вода, серйозно? Я ж сказав.
О, до речі, хочете прикол? Дивіться. А чого вона зникла? Вона мала... А, стоп! А ця перетворилась.
Так, ну, ну це, це просто кали з жопи у нас місце.
Окей, нам треба синій біом знайти, тому що ендерменів ми тільки там, мені здається, зможемо добути.
Ні, то нам треба кімнатку робити.
Давайте зараз тут зробимо невелику кімнатку на виході. Прокопаємо.
Я щас помру.
Не помирай, Грінчик.
Залазь, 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 залазь!
Дай, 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 дай. У, кварц на обзервері.
До речі, нам Soul Sand треба знайти, щоб ми могли нагору вилазити.
Мені треба хавчик.
Авчика взагалі нема. О, я забув, що з нами Титаніус, а де він взагалі весь час?
А помогти, ні?
<laughs> Ти мене виштовхнув, все, сиди тут сам. <laughs>
Ти, ти дурний, ми клад надо ж знайти, мене зараз поб'ють же ж тут.
Ти мене виштовхнув.
Та я випадково! Я прокопаю один блок!
А!
Отута!
Та п***.
Я знайшов потужну цибулю на mending.
Nice.
Ля.
Ой.
Ей, віддай!
А я пливу, я пливу, я пливу, чуть не задихнусь зараз.
Андрійка, стій, ти куди? Без мене пішов!
Без тебе нікуди не піду, я просто хочу подивитися. Так.
Пішли разом шукати цей fortress.
Десь в ту сторону ми можемо йти. Зліва, вроді, капіпяо, трендяо жопа, а от там впереді я щось бачу.
Пішли от сюди прямо. Поки що.
Да-да-да, от якраз про це я казав. Боже, як добре, це, це навіть інколи дихати можна тут.
Мені б золото знайти. До речі, це ж нескінченність нажимних плит, виходить.
І знаєш, в чому прелість найбільша?
А ну.
Що тут немає клятих мобів, немає гастів.
М.
Ми можемо плисти отут по самому низу. Тут же ж багато відкрито.
Та, і, і задихнуться.
Двері.
Хе, ну теж правда.
Поплили туди, там відкривається. Фортреця! Fortress! Fortress! Андрійко, перемога!
І на цій ноті я хотів би попросити вас підписатись на мене. Ми на шляху до трьох тисяч підписників, і саме ти можеш допомогти дійти до цієї цифри.
Приніс е, все, що в мене було. У мене купа блоків є. Ми зараз будемо будувати тут кораблик.
Це гарна ідея.
Йоу.
Є там місце, де двері поставить?
Да, всередину давай. А чо? Стоп, а чого вона червона?
Е... А, до речі, вона ж звичайного мала бути, да?
А?
Це що? Секретна структура Майнкрафту, яку ніхто не міг знайти на протязі всіх цих років, а ми це зробили. Там ще один!
Тут нема скрині!
Дивись, там ще один!
Де, де, ти де?
І от дивися отуди, вперед. Ти бачиш? Біля лісу.
Там ліс.
Ну, звичайний.
Я не бачу ліс. Окей, добре. Копай свої двері, поплили шукати. О, я чую когось. Тут дихать, дихать.
А ну, я йду попробую, може, може попробувати туди? Чи ти вже цей подивився, тут є куди плисти?
Ні, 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 давай, давай тут. Ми тут знайдемо.
Так, я поплив навколо, тут, блін, базальтовий, треба наверх якось вилізти. Інакше ми всередину не попадемо.
От не хоче він з нами йти, пішли. Ой-ой-ой. Срані базальтові дельти, вони ж... Це місце, котре дуже любить караптить. О, спавнер, спавнер, спавнер. А! Що?
Що там?
Ам! Вибачте. Що? Що це за херня?
Так, у мене один хп. Є їсти, ні?
Ну, що там таке?
У мене є деякі запитання до цього спавнеру.
А, чекай, там всередині вода ж, правильно?
Сенсі в спавнері вода.
Ой. Грін, добрий день.
Його море унесло. Вітаю на нашому кораблі.
Остання путь.
А ти можеш його ляснуть, будь ласка? А, але... Коротше, тут треба все забудувати, тут треба прибрати воду. Я зараз помру. Чуєш, в тебе є скринька якась?
Mm, є.
А що ти там знизу робиш? Вилазь за мене.
Та куди вилазь? Тут така тема.
Розбійник.
Місце вообще. Зараз буде версія номер два матча хлопчача хата. Так, тут є скринька тепер.
Я зараз свої речі сюди скину і повернусь. Що це за корабель?
Вітаю.
Зараз всім там тренда, кстати, буде, мені здається, він їм роздасть. Ам. Ам. Сюди чотири палички.
Чисто в теорії, чи можуть тут бути свині, з якими торгувати? Ні, це не червоний біом. Хоча ні, чекай, це він. Furnace one group foreign nether wastes. О, nice, це воно.
Що?
О, Найнік, ти теж тут?
Де? А як мені туди допопасти?
Там біля вежі десь є ще магма.
А, я бачу, де плюс-мінус.
I am back.
Hello. У мене вже є ці.
Hello. Найнік, відходь.
<laughs>
Що ж?
Твій муж мене взяв, збив.
Так, мала б ще паличка випасть, чи не випала? Скільки в тебе палок?
Дві штучки зараз в інвентарі.
В нас є сім. Я пропоную трошечки більше нафармити, штук десять хоча б, і можна йти назад.
Не розумію.
Добре, я згоден. Я перелякався.
Ну, єдине, що я думав, з поверненням.
Потомкіч, ти такий чорт просто.
Чо я, чорт?
Я стою біля проміння з щитом, ти мені його збиваєш, я здухаю.
<laughs> Я його тобі збив!
Я пломіння бити намагався.
Ну ти ж бачиш, що я там стою, ну нащо ти б'єш мене?
Так я тебе рятувати намагався, а ти, ти не цінуєш мою допомогу.
Рятував, блін, називається, блін. Вбив, збив щит і вбив мене.
Окей, пішли, покладемо це все на базу.
Ти найбільше не вмираєш. Я скидаю тобі. Може, непогано. Ну, до речі, так. У мене десь один з паличок і пішли. В сенсі нікого нема. Це трендець. Окей.
Коли всі стрижні були надійно сховані в базі, настав час добути перлини краю. Але враховуючи те, що моби не спавнились в воді, надій на легкий видобуток було мало. На щастя, в нас був деякий план.
Блін, надо домик робити тобі.
О, Грін, привіт.
Привіт.
А ти де взагалі був?
В бастіоні.
Ох, ці соло-адвенчурери. Нам треба от сюди, за Гріном. А що там в бастіоні, Грін?
Нічого, вода. <laughs> А що там ще може бути? Там свиней нема.
Окей, тоді нам треба синій біом знайти. І дивіться, або ми копаємо все золото і шукаємо червоний біом, і ми знаємо, наче де він є.
Не працює, я, я намагався.
Ми можемо викопати цей, ми можемо викопати.
Не спавняться. Я викопав в червоному, точніше в незервейсцях.
Це вже, це вже знак, два відсотки з моїх підписників, я думаю, пойдет.
Де все моє барахло?
Оу! Андрійка, блін, зі своїм цим.
Де ви є?
В бастіоні. Де червоний біом?
Я тобі можу сказати.
Пішли всі разом туди зараз.
Я звідти буквально плив сюди.
Грінчик, ти можеш провести до червоного біому?
Да, можу, зараз, секунду.
Мені треба зараз червоний біом. Ми там спробуємо заспавнити піглінів. Там Грін казав, що знає, де він. Але я не знаю, але я не знаю, де Грін.
Ха-ха! Найні, дивись! Він родився! Да, ось воно, ось мої двері. Походи тут, порозмінай ноги, Найні. Найні.
Я Грін сказав, що в Waste він викопав і нічого не цей, але я думаю, що він може недостатньо велику викопав і треба ж відійти на двадцять блоків, щоб вони спавнитись почали, поняв? О, у нас тут теж Nether Waste почався.
Бо, по ідеї, за цим якраз. Да, от зліва.
Якщо це не спрацює, то нам треба синій біом.
Ну, це просто перлами, да?
Ну да, ми тут в цьому ми спробуємо поторгувати. А, ш... Стоп, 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 стоп. Подивись, хто там плаває.
Не бачу. Ага.
Подивись за деревом там. Пропоную закопуватись отут. От.
Слухай, Потомкіч, по-моєму, вже третій раз обирає мапу, яка просто не під контент, розумієш? Типу.
Слухай, мені здається, треба, коротше, йому сказати, слухай, давай ми виберемо
Да, давай, до речі, він... ні, це цікава ідея.
що Він херню кожен раз.
Не іронічно, тому що, типу...
Або Він продумує одне, але він ускладнює інше. Він от...
Опа, ніфіга собі. Ніфіга собі. Розжилися тут.
Ну Так.
Нормально. Непогано.
Ну,
А якщо тут кастомні біоми, то І в бастіоні немає рибів.
У нас проблеми.
Окей, ну давай тоді синій біом шукати. Ну, я думаю, в синьому біомі то вони мають бути. Стоп, подивись на дерево.
Це корали, так?
Я думаю, що можливо є якась структура окремо для ендерменів. Виявилось, що чомусь в цьому світі моби взагалі не спавняться. І єдиний спосіб дістати перлини Енду — це знайти спеціальну структуру зі спавнером. Що ж, не могло ж все бути легко, да? І так, це доволі сильно, сильно наколило градус в команді.
Контентіще. Оце я, я уявляю, як йому зараз нарізати все це буде по три години запису.
Мені здається, це супер контент, то типа тупо копай і це.
Та, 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 та. Тут має бути структура, просто купол. Чувак. Да, і тут спавнер. Тут спавнер ендерменів.
Ура, боже, воно в такому місці заховано, я манав.
О, да, от воно, воно!
Та, я тут вже за все зафармив, я тут фонтан вже зламав.
What the fuck?
Тут спавнер ендерменів, і я от все фармив. Тут хоруса ще було. Все, це last. У мене шістнадцять.
Окей, що, пішли на базу тоді? Поплили нам туди. Нарешті, нарешті, нарешті! Ура! Нарешті, ура! Ура, нарешті, нарешті, ура, ура! О, шмер. Нарешті пекельні борошна закінчились, і всі перлини Енду були в нас в кишені. Але перед фінальною мандрівкою в Енд я мав ще дещо зробити. Я готовий, проводьте мені екскурсію.
Дивися, тут ти їси, тут ти спиш, отут ти переплавляєш. А їсти ні нема, бо нема вудочок.
О, а ми можемо яблуки вибити, чуєте? А що тут знизу поміняло? Віка, привіт.
Hello.
Як справа? Ого, ніхрена собі. Е, я візьму. Яблочки. О, яблуко! Текс.
Потомкіч. Ого. Слава українській.
<laughs> Що, ви готові йти? Тепер, маючи вдосталь їжі, ми точно були готові до фінальної подорожі. Між нами і Ендом була остання мандрівка човнами.
Боже.
Капітан кінчає.
Любі друзі, зараз ми на цьому красивому кораблі попливемо в мандрівку. Він, правда, не попливе, тому тримайте човни, я все підготував для вас. Зараз я запущу це чарівне око, і воно вкаже нам шлях. Якщо, звісно, в цьому світі існує Stronghold, на що я сподіваюся. <laughs> Має бути. А, раз, два, три.
Може, треба скріншоти?
Туди.
Є. Ну, все.
Зіу.
Давай, поплили.
Не в ту сторону!
А, ой.
О, там корабель якийсь.
Якщо там є мох, то можна буде пшеничку робити.
Пропоную плисти. Я спущусь, якщо тут. Я, як, я спущусь, якщо я побачу хату Спанч Боба.
Брам-брам-брам-брам.
О, що? Я бачу землю!
Ой, в сенсі.
Треба було просто поплавати і знайти.
Вугілля!
Земля!
Земля?
Земля!
Так, а чо, а, а чо, а чо Робой і Титаніус зліва напісили?
Ой-ой-ой.
Бо ви довго плили, ми вже втомились.
Боже, земля.
Кавунчики, їжа, треба добути.
А ви хоч ліжко взяли чи ні?
Нас нема ліжка.
Якщо пом- помрем, то вже помрем, да. Це що, сто днів виживання на загубленому острові?
Це якийсь рафт уже, ніж.
Там джунглі під землею. До речі, доволі сильно змінився кут, ми поруч. Коротше, я думаю, вона десь під он, тим е- джунглями.
Ту-ту-ту-ду.
Я думаю, десь ми дуже поруч вже маємо бути. Я зараз кину ще одне.
Nice біом, як то кажуть.
О, о, отут, от, отут, от десь.
Можна занурюватись.
Так.
Да, отут.
Давайте спускаємося. Залазьте, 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 залазьте. Тут вода, стрибайте. Дивно, правда? Тут, до речі, дихати можна легко. Так, нам треба знайти бібліотеку. Шукаємо всі бібліотеку.
Тут можна дихати, сказали вони. А з мантиком все одно складно, скажу.
Калість.
О, бібліотека, nice.
Я знайшов! Я знайшов портал.
Де, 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 де? Так, це окей, я роблю ліжко.
Надо забити кімнату, де цей. Де поспать можна, блін, я вже задовбав.
Все, давайте, ставте spawnpoint.
Ура, боже.
Дайте, дайте тикнуть. Все, я спати.
Хоч щось, дякую.
Мене нема.
Я зараз зроблю. Я зроблю скриню.
Та
Він не поставив?
Він не поставив.
Він, він...
Все, погнали.
Да, я можу.
Готові? Незважаючи на прикру втрату двох членів екіпажу, настрій закінчити це проходження нікуди не зник. Залишилось лише перемогти дракона в дуже-дуже незвичному форматі. Що ж, любі друзі, всі тут. Настав час, коротше, пішли. Оп, раз, два, три, полетіли.
Що якщо?
Давай.
Нащо ти б***?
Хто тобі казав натискати підривання?
О, тут можна дихати. Йой-йой-йой-йой, але тут не глибоко, тут не глибоко. Тут не глибоко!
Тут не глибоко.
Хтось, хтось вже готовий фідить. В кого лук?
Мене.
Ах ти, конечно, да. Не стріляй, будь ласка, по мені. Урум, турум, туру, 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 туру-ду-ду-ду.
Ми русями
Ай-яй-яй-яй-яй. Туру, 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 туру.
Пігнали шукати елітрів! Бадум! На!
Ну все, чекаємо перч. Так, будь ласочка, відходимо від цих, щоб він швидше перчнувся. Добре, дякую.
А, нормально вам? Ну, ви з човнами, да, так?
Це що таке? Це мега easy буде.
Та в сенсі.
Перш, перш, перш. <laughs> Людина не знає, що пристрибать не можна. Скільки йому кажеш, а він все одно стрибає. Ну, дурачок.
Яким образом?
Але мало.
Цей, Нанік.
Робой.
Я йому хотів батон дати, котрий він мене так сльозно просив минулий раз. Анде, е, цей Нанік, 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 Нанік. Я пам'ятаю, я пам'ятаю, як ти просив мене це. На. Всі помирають.
О, зато їжа випадає, поняла, класно.
Чуєш,
В сенсі незеритов. А! О, nice.
Ей, віддай!
Це останній раз, коли ми будемо зіштовхуватись з тобою, дракон. І. Ура! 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 Перемога! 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 Перемога!
Один.
Іди в сраку.
Оце придурочне, боже, оце фіолетове з цим ніком.